Що дає peer-to-peer підприємцям? У кожного підприємця є 1% інформації та досвіду, який він не розказує нікому. Ми створили секту з 12 людей, де ми обговорюємо саме цей 1% інформації. І назва цієї секти – Peer-to-Peer. Peer-to-Peer – це секта для бізнесменів. Давайте казати все як є. Кожна група складається з 12 постійних учасників, які збираються один раз на місяць. Це головний формат у Young Business Club. Peer-to-Peer працює тоді, коли підписаний NDA мінімум на 20 тисяч доларів, а краще на 50. Такі групи також є. Коли учасники діляться не порадами, а особистим досвідом, тим самим 1%, який зазвичай прихований від 99% людей. Чим глибше ви йдете, тим більшу цінність ви даєте іншим. Немає обов'язку викладати все, але є запрошення вийти на 1%, бо саме це об'єднує і трансформує. Президент peer-to-peer зазвичай сам перший ділиться 1% інформації, історією, відкритою, чесною, навіть незручною. Щире зізнання інсайти президента групи формують досить високий рівень довіри для відвертого обговорення складних бізнесових, сімейних та особистих проблем. Ніхто нічого не вчить, але всі навчаються. Навчання досягається за рахунок того, що учасники діляться своїм конкретним підприємським та управлінським досвідом. Друзі, хто шукає своїх близьких людей, з яким він буде разом розвиватися через обмін досвідом, пишіть мені особисті.